На Тернопільському ставі забивали голи. Вперше у місті відбувся фестиваль незвичних водних видів спорту. Оригінальними змагання були не лише для глядачів, а й для самих учасників. Більше про дійство розповість Олена Юрик.
Фестиваль водних видів спорту вперше відбувся у Тернополі. Його завдання, кажуть організатори, познайомити глядачів, а також самих учасників із нетиповими для України перегонами на драгонботах.
Основним завданням було це популяризація водних видів спорту, а також показати, що в Україні і, ну, в частності в Тернополі буде започаткований такий вид спорту, як перегони на човнах «Дракон». Це дуже екзотичний вид спорту, який прийшов до нас з Азії.
Драгонботи – це великі каное, що мають голову та хвіст дракона. Учасники розповідають, незважаючи на те, що веслуванням займаються уже багато років, на такому водному транспорті будуть змагатися вперше.
В таких змаганнях беру участь вперше, маю на увазі в драгонботах. Сам веслувальник на байдарках займаюся ще з двотисячного року.
Я займаюся цим видом спорту вже впродовж шести років, але на такому виді, ну, на такому виді човні ми тільки вперше. Дуже цікаво, дуже інтересні змагання.
Змагалися учасники і в канополо. Це, пояснюють нам організатори, водний гандбол. Перемагає та команда, яка заб'є найбільше голів у ворота суперника. Своїми показовими виступами глядачів дивували також вітрильники.
Основне завдання будь-якої влади, чи міської, чи обласної, це якомога більше залучити видів спорту. Нехай це будуть не олімпійські види спорту, але які набувають певної популярності серед молоді або серед населення, і залучити їх до акваторії нашого ставу, адже став знаходиться в центрі міста і не використовувати його якби таку географічну позицію було би марно.
Участь у змаганнях могли взяти усі охочі тернополяни, незалежно від того, чи є у них досвід веслування.
Просто хочемо різношсторонньо розвиватися.
А як тренувалися?
Ну, тренувалися, якщо чесно, не дуже багато, але надіємося.
Були серед учасників і справжні чемпіони.
На драгонботах я вперше буду сьогодні виступати, тому для мене це нове.
Якось готувалися до того?
Так, були тренування, ми пробували, що це таке. Так що дуже цікаво буде, як ми сьогодні виступимо, але налаштовуємось на, звісно, на найкраще місце.
Фестиваль водних видів спорту, розповідають організатори, планують зробити систематичними. І у майбутньому, кажуть, до участі залучать команди зі всієї країни, а також Європи.